Вітаю глядачів, підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо, що таке гвардія наступу. У нас в країні створили таку гвардію, записують туди добровольців. Розглянемо, що ж воно таке, до чого воно призведе і що собою являє. І так, гвардія наступу. Що собою являє? Так, як, давайте розглянемо так, як нам це подають, а, і що собою являє насправді. Бо, знаєте, в нас зараз дуже ж також модно показувати одне, а відтоді друге. Так. Дивіться, ой, вибачте, гвардія наступу — це така буде до зубів озброєна, гарно навчена, гарно навчене військо, яке буде на захисті своєї держави. Так, це, це дуже хороша буде, знаєте, сюди і фізична буде підготовка наших добровольців, які туди вступлять, і озброєння в них буде хороше, тобто в них буде хороший рівень. Так, що, як вони це подають? А, дивіться, вони подають це дуже, ну, знаєте, дуже з хорошої сторони, що ми будемо захищати свою державу, що люди нарешті вийдуть із з цього, ну, знаєте, з окупації, ми будемо йти масштабно і, і визволяти людей, визволять, визволять, причому, що сюди буде достатньо все вкидуватися в цю гвардію, і фінансування, і обезпечення солдатів продуктами, і одягом, і всім-всім-всім. Тобто обіцяють вони, ну, дійсно хороше вони обіцяють. Що буде? Так, а що ж буде насправді? Е, дивіться, знаєте, я вам скажу, що насправді вони навіть зроблять більше, чим зараз обіцяють. Дійсно, це військо буде забезпечене усім, усім, усім новим. Новітнім озброєнням, новітніми танками, новітніми, е, там, навіть новітнім одягом. І їм буде навіть трохи, знаєте, буде трохи краще, чим це буде обичне військо. Я так бачу, що хто туди вступить, так вроді там, знаєте, непогано все буде. По поводу того, що забезпечення. А, чи підуть всю на гвардію масово добровольці? Чи підуть? Так, дійсно, багато людей будуть іти а в цю гвардію, і іменно в цій гвардії буде багато перемог. І люди будуть туди йти не так, як зараз їх затягують насильно в воєнкомати, там вилавлюють в городі. Ні, це буде добровольно, люди будуть туди йти. А, так, а чи будуть насильно а, примусово туди заставляти людей йти?
Ні, дивіться, особо примусовості я не бачу. В основному туди будуть йти добровольці, а, так як їм будуть обіцяти дуже хорошу е, заробітну плату, можливо, чи, чи, чи більшу, да, чи може, можливо, тут іменно фінансові будуть якісь привілегії, льготи. А, і туди будуть люди самі йти. Я не бачу, щоб там було прям так примусово багато заловлювали і втягували. Ні, ні. Це зроблять його, розкрутять і зроблять так престижно, що туди будуть йти як юнаки, так і дівчата наші. Так, і в завершенні давайте подивимося, яку ж таки роль відіграє на фронті, чи допоможе це в масовому визволенні територій. Яку роль на фронті відіграє ця гвардія? О, так, дивіться, з створенням цієї гвардії на росіян почнеться, знаєте, якась е, панічна атака. Можливо, що вони зрозуміють, що тут люди йдуть мотивовані, не так, як росіяни йдуть за гроші або там ще, ще за якісь причин, більш в основному за гроші, бо в них нема за що жити. Тут буде в основному мотивація. Росіяни це побачать. Побачать е, нове, нове покоління зброї, нові навики наших солдат, нову стратегію. І іменно коли війде в бій оця нова гвардія, е, я бачу, що почнеться переломний момент у війні, дійсно переломний момент, коли піде вже стопроцентна перемога на наш бік, коли росіяни почнуть масово відходити, почнуть відступати, почнуть розуміти уже свою поразку. Так, і дійсно Національна гвардія буде гордістю нашої країни. І це дуже приємно. Бачити, що, знаєте, що це не, не просто якийсь там розводняк або ще щось, що це дійсно принесе користь для нашої країни. Можливо, допоможе е, навіть врятувати життя деяким військовим та звичайним людям. Добре, дякую вам за перегляд. Коментуйте відео, діліться відео, підписуйтесь, ставте лайки. Вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.